Так, пане АКНВ АКНВ питає. Є дикий рваний ракушняк. Чи підійде він на бутобетонний фундамент під перший поверх складське приміщення? Стіна тридцять сантиметрів теж з нього. Чи потрібен армопояс в зоні цоколя суглинок глибиною промерзання нуль цілих дев'ять десятих метрів? Е, друзі, ракушняк – це настільки, скажімо так, матеріал з характером, що якщо я його не бачив, я взагалі вам нічого сказати не можу. Розумієте? Тому що у нього параметри від лайнового газоблоку <laughs> до царської цегли. Міцність. Розумієте? Якщо ви будуєте в другій кліматичній зоні, це знову ж Закарпаття, Одеська область, Крим, Кубань, то там маленькі морози і, звісно, там ракушняк можна використати, але той, котрий міцний, бо він є різний. Він є такий доволі рихлий, гігроскопічний, а є такий твердий з крупними порами, але доволі міцний. От такий так можна використовувати в теплій зоні, тому що все ж таки матеріал пористий. І якщо він з вологою потрапить в морози, його просто поламає, порве, розірве. Розумієте? От і все. Тому дивлячись, де ви будуєтесь, от, і якої якості ракушняк. І тоді вже приймаєте рішення, застосовувати його чи ні. Якщо це, наприклад, центральна частина України, перша кліматична зона, ну або північ України, нульова зона десь там під Москвою, біля Пітер, Пітера, я не знаю, десь от в цій кліматичній зоні, то в такому випадку я би ракушняк не використовував. Ну, просто не використовував. Тому що е, на, на землях України біля Москви там настільки близько іноді ґрунтові води, що морозом його просто порве. Розумієте? Порве. Я розумію, що нам доведеться там будувати поселення, е, от, але ну, все ж таки, все ж таки треба по-людськи буде поступати. Зрозуміло? Йдемо далі.